Фундук на півдні Миколаївщини, на Миколаївщині, на півдні України. Бачимо, сьогодні у нас 27 грудня, 25 рік. Уже був початок цвітіння, коли були плюсові температури. Зараз у нас опустилося було, ну, на зараз на мінус 5. Було у нас мінус 10 до Різдва. Зараз бачимо, було вже почалося цвітіння, ще вони не пилили, але видовження вже було. Це фундук, а це сіянець фундука, який ми називаємо шураня. Чому шураня? Був тут сусід, ось в цій хаті жив, дуже гарний дядько, вже його немає. І ну, отак по межі цей сіянець ріс, і так я його назвав. Умовна назва. Бачимо, було видовження. Цей фундук, він завжди починає квітнути всередині лютого. Це самий перший по цвітінню чоловічих сережок. От по чоловічих сережках бачимо, тут майже всі вже були, пішли, пішов рух. Є ось такі, що так тримаються, ще воно. Чому мені цей подобається? Він дуже гарний як запильник, тому що в нього ось таке і кожен рік цвітіння. Дуже довго. Одні починають, другі ще сплять. Ось на одній гілочці бачимо, одна видовжилась, друга почала, а третя ще дуже-дуже тверда, вона ось, вона прямо тверда. Це один фундук, який почав уже видовжуватись чоловічі сережки. Я ж кажу, гарний запильник для ранніх сортів. Не дуже він завантажується врожаєм, небагато горіха, але горіх видовжений, він повністю завжди заповнене ядро цьому фундуку. Ну, не знаю, вже більше 10 років це точно. І яка б не була спека, в нього воно заповнене ядро. Оце головний такий плюс цього фундука. Тримаємось, буде все добре.